Добрий ранок, добрий день, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Малята, я запрошую вас відвідати країну математики, де на вас чекають цікаві ігри та завдання. Але спочатку складемо з вами машину, на якій поїдемо в країну математики. Обирайте потрібні геометричні фігури. З якої фігури зробимо колеса? З якої фігури зробимо кабіну? З яких фігур зробимо заднє та переднє скло? А ось і перше завдання в країні математики. Спробуйте порахувати всіх звірят, квіти та хмаринки. Скільки курочок, курчат та корівок? Скільки хмаринок та квітів? Скільки кошенят? Порахуй, скільки бегемотиків та слоників. А скільки морських мешканців? Скільки левів та папужок? А тепер скажіть, де один, а де багато? Скільки єнотів? А скільки лисичок? Скільки ведмедиків? А скільки білочок? А тепер скажіть, хто великий, а хто маленький? Яка корова? А який єнот? Яка киця? А який ведмедик?
Яка бджілка? А яка жирафа? І останнє завдання для вас. Знайдіть всі предмети певної геометричної форми. Що схоже на круг? Що схоже на трикутник? На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Сподіваюсь, що вам сподобалась наша подорож в країну математики. І вже зовсім скоро вона знов відкриє для нас свої двері. До зустрічі, друзі!